Вправа 53. Виконай дію. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, перша дія 8,1 плюс 9,275 тисячних. Можна усно, можна стопчик. Давайте, напевно, нас хочуть, щоб ми виконали цю вправу стопчик. Пишемо 8,1 додати 9,275 тисячних. Додаємо. Так, в кінці у нас буде 5, тут буде 7, 1 плюс 2 – це 3, 8 плюс 9 – це 17. Ставимо на місце кому і записуємо, що сума в нас дорівнює 17,375 тисячних. Переходимо до другого завдання. Знову нам треба знаходити суму. Давайте будемо додавати стопчик. Отже, записуємо 3,795 тисячних. Додати 14,1489 десятитисячних. Додаємо. В кінці у нас буде 9. 5 плюс 8 – це 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 9 – це 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 плюс 1 – 8, плюс 1 – це 9. 3 плюс 4 – це 7. Тут у нас буде просто одиниця, ставимо кому. То записуємо, що сума у нас дорівнює 17,9439 десятитисячних. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Тут нам треба знайти різницю. Записуємо тоді, давайте в стовпчик віднімати, що 29 відняти 0,483 тисячних. Дописуємо після коми 3 нулі, щоб було зручно віднімати. Віднімаємо. Так, 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 3 – це 7. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 8 – це 1. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 4 – це 5. 9 брали одиницю – це 8, тут у нас буде просто 2, ставимо кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 28,517 тисячних. Є? Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання. Також треба знайти різницю. Ну що ж, давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, записуємо 14,29 Відняти 5,895 тисячних. Дописуємо 1, 0, віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 це буде 5. 9 забрали одиницю, це 8. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 це буде 9. 2 забрали одиницю, це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 це 3. 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це 8. Одиниця, забрали одиницю, це 0. Попереду не пишемо, ставимо на місце кому. Ну і записуємо, що у нас різниця дорівнює 8,395 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додавання і віднімання десяткових дробів в стовпчик. На цьому вправу завершено.